Ось вони де, йо-майо. Вчора бачив, думаю, щас покажу чи не покажу. Та ну опять же ж не видно. Ох і стадо груповушників. Он, бачите, пливуть. Оце вони облюбували це містечко. Плавають тут. З цієї калюжі на ставок я вже говорив неодноразово. Ну, блін, клас, оце й проліжаєш. Елементарно, ось природа, ось вона, красота. Якесь було це якийсь розливчик, а там вон плавають уточки, криженьки дикі. Ох, і наші ж дороги. Так, народ, всім привіт. Значить, нацепив борони. Та видно, да? дев'ять штучок сцепка дитячих борінок. Ну, дитяча вона для цього трактора. Робилася вона то під М Т З. Ну, в два ряда, я вам скажу, роблять картину. Е, як ти не крути, швидкість є швидкість. Для любого агрегата потрібна швидкість. Просто пам'ятай, як МТЗоном закривали, він еле тяне ці дві боронки, там, ну, може шість-сім, ну, може вісім кілометрів, не знаю. Еле пердить, воно така грудочка така, знаєте, ударилася один зубчик, така тух, тух, таке просто котилося. А цим як залітаєш і в два ряда сімнадцять-двадцять кілометрів йому скорості, та, та грудочка від першого зуба й до останнього, коротше, розсипається в пісок. Тому хочемо закрити одну площу. Е, Подивитися, що вийде з цього. Я, звісно, був за культиватор, тому що бур'яну вже поперло, я тебе дам. Ну, батя каже, що борони зроблять своє. Там у нас буде соя, якщо піде хвиля бур'яну, ми її жахнемо раундапом. Хорошо, нема питань. Ми люди подневольні, нам сказали, ми зробили. І чує моя народ кишечка, що не тільки воно, мабуть, і в нас, а й в усіх. День-два і жопа буде в милі.
Чого так кажу? Тому що вже е- через день у нас травень, потім два дні Пасхи випадає, а сіять, сіять і ще раз сіять з цими погодніми умовами. Треба пекти, пекти, пекти. Раніше посіяли, не так довго вилазе, то холодно їй, то ще щось тій сої, да? Рано, пізно посій, вологи немає. Ну, все воно якось одне за одне. Хоча сьогодні такий опять такий дубар неймовірний. Вже вроді би було ж ставало на погоду. Е, так що, я думаю, посівна затягнеться в зв'язку з цими погодніми умовами, які склалися у нас. І будемо пекти, ну, сутками ми не печемо, звісно, ну, з раннього ранку до пізнього вечора. До речі, оце, значить, дивіться, сцепка, що хотів сказати ще. Сцепка у нас борін на дев'ять штучок. Тобто, одні кажуть сімдесят п'ять сантиметрів ширина борони, одні другі що кажуть метр, я рахував метр. Ну, дев'ять борінок по метру дев'ять метрів, правильно? Ну, я взяв, поміряв, то виходить вісім, то ли вісім вісімдесят, то ли вісім дев'яносто, дивись, забув. Ну, блін, забув, ще раз переміряю. Ну, суть, що всього-навсього десять сантиметрів або двадцять не хватає. І я ж думаю, що ж мені на автопілоті ставить, чи дев'ять метрів, чи вісім вісімдесят, так як е, сигнал, точність максимум, е, похибка точності двадцять сантиметрів. То поміряв і забув. То зараз приїду ще раз перемірю. Так що покажемо сьогодні роботу, як виглядає площа. Я думаю, там буде красота. Ну, це все далі у відео. Торохтим поки на поле. І далі тоді вже продовжу, розкажу, покажу. Сьогодні буде краш-тест автопілота, перший раз. Оце воно. Інтересно, да, порівняти один автопілот, другий, там руль крутиться, там не крутиться, там ер те ка, тут немає ер те ка. Ну, порівняємо, скажемо свій відгук. Так що не перемикайтеся. Додивитесь відео, напишіть комент. А поки дивитесь, поставте лайкос, кому не западло. Ну і далі буде. Покажу зараз, як ми переводимося з е, транспортного в робоче. Чуть-чуть маленький такий момент. Кому це, звісно, інтересно. Оце щось припіка, Коля.
Так воно тільки що сонця не було, так якось аж прохладного.
Вроді би холодно, да?
А дійшла гайка?
На мать на отому отходить чуть-чуть.
Та на якомусь відходить.
Нас колеса служать як транспортні.
так і для робочого. Тут, в принципі, це все діло недовго, ну, поки другий ряд борін нацепиш, то якісь, та ну не півгодини, ну хвилин двадцять уходить. То я щас так вкратце вам покажу, може комусь це інтересно, хтось любить посозерцати, як я гайки кручу. Бо я особисто не сильно таке люблю созерцати. Мені більше цікаво робота, сам процес, оце воно. І прем на цю сторону його, йо-моє. Таке вроді би мале, ну не легеньке, я вам скажу. Кольосико. Як потягаєш, спина болить, йо твоє. Да, навісні, ой, прицепні, може, по-своєму і краще борони, та ну на порядок краще. Ну, ми тоді самі зробили. Дядь Вітя нам виварив. Тобто, та ти на той час під МТ-зона. Якби на той час був такий дракон, то ми б варили зовсім інші, правильно? А маємо, що маємо. На мою думку, хай будуть борони як борони, отакі, як вони є. Зато трактор обслужений сервісом і їде рівно на автопілоті. Ну, це мої особисті думки. Ми всі різні, всіх думки розходяться. Так, це все. Так, там є, опускаємо. Зараз боронки. І цепляємо другий ряд.
Все. Половина зроблена. Тепер оці борони через отакі уші, через отакі петлі соєдиняємо з тими боронами. Ну це вже показувати не буду, щоб не розтягувати. Зараз ось от ложу телефон, а далі тоді вже в роботі покажемо, продемонструємо. Площа таким макаром. Тут буде або пан, або пропав. Далі покажу. Ну що, значить, в роботі працюємо. Перша ця лінія не вважається, це була пробна. Ото в мене А Б і ззаді пече. Це просто, я вам скажу, неймовірне відчуття. Зовсім різниця е, робота на гідравліки і на механіці. Це, звісно, небо і земля. Ну давайте розберемося так. Якщо ви завжди сіяли по руками, по маркеру, то пофіг, який той автопілот, гідравлічний чи електромеханічний, пофіг абсолютно. А от коли попроб... класний той і той, і той. Ну коли попробував руками, потім електромеханіку, потім гідравліку, різниця суттєва. Що ж тепер хейтери напишуть? Що тоді руль крутив. Ні, не так. На М Т З це було дорого. Та задовбали ці монтіровки. На М Т З це було дорого, вартість пів ціни, пів МТЗона. На Масеї е, руль крутиться, очі мерехтить там, е, що там іще кого напрягає. А, розбивається там усе, там воно не нужне. А як на гідравліки, що ж тепер будуть фахівці писати? Чи може вже фахівців таких немає? Спеціалістів таких неймовірних. Та ти що, розробляється просто бімба. Щас підемо покажу, розкажу. Ось до краю доїжджаємо. Я не привикну ще, народ, я переїжджаю в іншу лінію. Е, і нажимаю автопілот. Я дивлюсь, руль не крутиться. Та ну як таке возможно? І воно аж мене аж підтрушує. Я до цього просто-напросто не привик. Привик уже до, до руля, що крутиться, поняли? Коротше, я вам скажу, це просто бімба по роботі. Дивіться, як рівнесенько, красивесенько, все як книжка пише. І що я вам скажу? Швидкість. Швидкість для любого агрегата це отак. Як ти не крути, наш МТЗон, оці дві боронки. О, бачите, це чуть підзабиває. Треба буде в, том, в цьому краю ставати, висипати, викидати в посадку інколи. Щось набивається чого-то. Ну, не критично. Коли МТЗон тягав от на оцю гору, він єлі пердів, може шість, може вісім кілометрів. Отакого попілу він зробити не міг. Тому що єлі тягнув дві боронки. Ну, в основному тягав він одну, один ряд борінок. Зараз дивіться, який фон. Красота. Я думав просто, знаєте, що хотів культиватор? Що борони не повитягують отакі ось бур'янці. А їх є отак, ну ось, о, дивіться, прям масово. Коли? Коли? Все прекрасно, все супер, витягується, все ось чорне, чорне, чорне. О, камінь треба убрати.
І отакі ось мишії, оце, я думав, свіріпи, я думав, це не витягне. Коли, коли, ти що, диви, шифер, а, ні, тряпка. Красота, народ, ти що, Атрія його загони, ви ж подивіться, що, що зробили борони? Вони ось нарушили, ну, ну що земля сира, то воно ось і, і риється. Ну, борони ж на оцю глибину не могли зробити, не могли. Вони отут зверху ось розрили, розворушили. І Атрія його загони оце тверденьке. І все буде very well. Чотенько. Так, тут буде соя, вже повторюсь, може казав, на тридцять п'яте міжряддя. Тому, тому ці бур'янці, які не вирвані, якщо вони підуть, тут нічого страшного, заїхав гліфом, бризнув і тема закрита. По площі, це в нас попередник соя, весняна культивація і ось о. А, ще раз борони були. Е, весняна культивація, борони, і оце другий раз борін, і буде посів. Економічно я вам скажу, ну які тут затрати на цьому боронуванні? Ну хай за два рази дванадцять літрів. І культивація по десять. Тобто двадцять шість літрів. А так би треба було б виорати, це двадцять два літри мінімум. Потім заборонувати, це ще шість літрів. Потім закультивувати, це ще десять літрів. То по топливу чуть-чуть е, економіка є. Але питання е, у врожайності, правильно? Отут, тут є момент. Чи воно оправдано буде, чи ні? Ну, ну, подивимось. По нулю ж якось люди сіють, правильно? Правильно. Та ти що, блін, я задоволений роботою вообще. Я, <laughs> як отам руль не крутиться, аж, аж сіпає мене. Одне, що ще не провірив, воно таке, перву лінію загнав тут, у край доїхав, забув, як змінювати ширину захвата. Е, і, коротше, забив отож уже нову лінію. Збив якось там щось наклацав, що збив. Ну, поки що не, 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 скажіть, я скажу, ну не привик. І оце ж забив нову лінію. І то есть не можу зрозуміти, е, як іде пере, перехват. Тобто ще раз зроблю, наприклад, по цій лінії, або щас на оту заїжджатиму. І подивимося, який йде перехват. Я поставив, по-моєму, вісім п'ятдесят. А борін, та, блін, не міряв, то лі вісім вісімдесят, то лі вісім дев'яносто. Поки, поки тренуємося, може треба зменшити захват, може треба збільшити. Ну, коротше, поки тренуємося. По площі розказав, по роботі показав. Ну і що? Правильно, далі буде, не перемикайтесь. Доїхав до краю, пошліть покажу. Я чесно вражений, реально. Да, я поставив вісім, зараз гляну, чи вісім п'ятдесят. Ось дивіться.
Проход останній ось зуба. І ось іде в нас на оцей зуб, який у нас іде, ну блін, перекриття. І це на безкоштовному сигналі. Оцей момент мені не подобається. Це там, де культиватор був наш і працював. Е, рештки кучі оце набивало, там було у колі, і в ітогі е, підзабиває чуть-чуть. Ну, на розворотах, коли я подимаю, передній ряд піднімається, задній торохтить, воно витрушується. Ви просто подивіться на площу. Що ще треба для посіву? Йдеш м'якенько, все прекрасно по феншую. Я... У мене народ нема слов. Я просто, просто вражений. Оце вам, оце вам і перекриття, оце вам продуктивність, оце вам економія часу, економія солярки. Ну тільки ж треба менше знімати відео, а робити роботу. Я від руки, ну це железнобетонно, борона, коли півтори, коли менше там борони, іде перекриття. Ну ви бачили он самі, лінія рівна, все красиво, все перекриття мінімальне. Ну це, це треба до цього дойти, попробувати і потім перейти. А просто так зі сторони воно не нужне. Согласен, народ автопілот, це, звісно, не нужна штука, але дуже і дуже нужна. Просто красота. Це ось я А Б забивав, ось дивіться, навіть дивіться. Ось А Б я вів, да? Доїхав, нажимаю Б, він зрисував лінію, він вильнув і попер прямо. Клас. Клас. Одним словом, що трактор – клас. Що робота – клас. Тепер їдь, в носі різьбу нарізай, а робота робиться. Е, хожу, а хожу скільки там, вісімнадцять кілометрів, по-моєму. Це ж дивіться, щоб я не придумав. Може ж воно стоїть, ось проход, ось рівний, зараз одійду з цієї сторони, підемо зараз трактор глянемо, що там. Ось. Рівна полоса. То вже під краєм підняв, пішов розвертатися. Скільки я поставив ширину, бо я вже і забув. Я, блін, ще тільки що дзвонив хлопцям, кажу, а яка, де його хоч міняти? Позабував. Вроді би ж на днях обучали. А я вже і забув. Е, так, що ми маємо? Маємо, скину швидкість, так, ширина, ой, ні, не то, ось сюди. Ви бажаєте продовжити? Так, бажаю. Навігація, ось сюди назвав. вісім п'ятдесят, оце захват. На борін вже, короче, вісім вісімдесят чи вісім дев'яносто, не пам'ятаю. Лінії збережені. Що ми робимо? Трогаємося вперед. І їдемо прямо. По лінії, представляєте? Зараз до краю доїжджаю, розвертаюся. Да, це воно. По швидкості сімнадцять і вісім, вісімнадцять, ну нагору йде тугіше.
Отак працюють борони. Ти що, ти що? Значить, що я вам скажу? Це ж. А, ну, це перша, не звертайте увагу. Це вже оця рівна, і тепер оця наступна, в якій ми їдемо, вона йде рівно відносно тієї. Е, по, по сигналу джі пі ес пропадає там і так далі. Не один писав в коментарях, не один чоловік дзвонив. Як я зрозумів хлопців, дзвонив я на ер те ка, е, теж не працювала в мене е, автопілота, не працював чого, тому що в мене оці поля в одному масиві, інші поля в іншому масиві. Коротше, мене е, знаходяться далеко е, ці ж ер те ка станції. І коли приїжджаю на те, мене перекидають на іншу станцію. Я дзвоню, тому що не, не працює, не достає сигнал. І кажу, а в чому прикол, чого воно це пропадає, люди питають там і так далі. А він, чоловік каже, що є момент, обов'язково потрібно глушити. Але питання в іншому, коли глушать джі пі ес станції, ер те ка працює. Коли е, глушать ер те ка, то ні джі пі ес, ні ер те ка не працює. При тривозі. Тривога в області, тривога може поряд з якоюсь областю. Тобто такий момент є, питань не є. Так що, щоб знали, щоб були в курсі. Ну я поки печу. Ой, запрацювався народ, поки сонце сідало, думав тричі про те, що треба вийти засняти відео, ну в ітогі провтикав. Сонце сіло, доробив ще дві ділянки після тої. Ну, оце отак повинна виглядати площа. Ну, блін, поганенько видно. Під посів, звісно, розробилося бомба. Ці дощі е, просто були як знахідка. Роб, е, можна провести роботу над помилками. Тут все, ось дивіться, м'якенько, грудочки немає. Тобто, ось вершок поворушило, грудочку розбило. Все, а наша сівалка Атрія його сюди в гугу загоне. І буде красота. Не знаю, ці стовпи, що з боронами єлі їх обминув, а то ще, ще й сівалка. Як я їх терпіти не можу, якби ви знали. Ну та, в общем, не суть. Їдемо далі. Е, роботи ще куча. Щас я ось сусідським полем перескочу, щоб мені не складатися, не гратися. Я щас тільки труть, закрию їм вологу, скажімо так, потім через просічку тільки нирк, і я вже на іншому полі. Е, працюю, до речі, вже в один ряд. Другий ряд забрали, тобто тут на цих площах немає е, необхідності працювати з двома рядами. Тут вони в один ряд роблять картину. ем те Що значить скорость? ем те-зон би цього не зробив. І що б ти йому не робив, треба скорость. Якби, звісно, ем те-зон там п'ятнадцять п'ятдесят з лишнім, да, той би зробив. А от вісімсот дев'яносто два, такий як у нас, ну не зробив би він цього за один прохід, тому що ну, не вистачає скорості. Що ж я вісімнадцять кілометрів хожу, це скорость. А е, ем те-зон би там би десять одинадцять би пік. Так що все, я далі в ніч працювати. Всім пока і зустрінемося в нових відосах.